Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Завжди хочеться, щоб магія зимових свят продовжувалася якомога довше. В Україні таких свят дуже багато і традицій. Уже по святий вечір українці починають ходити по домівках з піснями та святковим дійством поздоровляти господарів, всю родину і бажаючих їм здоров'я і достатку. Колядники носять з собою на палиці велику зірку, вона символізує Віфлеємську, яка означає народження Христа. Перед тим, як зайти до житла, молодь та дітлахи просять дозволити заколядувати. Коли господарі погоджуються, колядники починають співати і бажати господарям щастя, здоров'я і достатку. За колядки обдаровують солодощами та різними смаколиками, у наш час навіть грошима. Вважаю, що чим більше колядників завітає до вас в оселю, тим щедрішим буде наступний рік. Я для вас підготувала стилістичну форму розмальовку у вигляді такої зірки. Вертепну зірку сьогодні ми розпишемо петриківським розписом, прикрашимо її сімейним побутом, квіткою цибулькою, гроною горобини, листочками і маленькими ягідками і ромашечками. Починаємо наш розпис. Спочатку беремо тоненький пензлик білочка, мочимо водою, лишню вологу прибираємо, набираємо жовту фарбу. Пропоную вам спочатку обвести нашу зірочку. Зірочка у нас готова, пензлик миємо, лишню вологу прибрали. Почнемо малювати з листочка. Набираємо повністю зелену фарбу до металевої палички, кінчик жовтий. Проводимо середню лінію до крапочки, яку я вам намалювала. Плавно проводимо, потихеньку відпускаємо. Малюємо всередині листочка мазочки. Жовтим, можна взяти помаранчевий колір на кінчик. І оздоблюємо поступово мазочками до самого низу, до тої крапочки, яку я вам малювала.
Помили пензлик, лишню вологу серветкою прибираємо і малюємо квітку цибульку. Якщо вам пензлик затовкий, можете взяти другий номер пілочки, як я це зроблю. Змочую його, вологу прибираю. Я хочу сьогодні намалювати жовту цибульку. Цибулька – символ тепла і затишку сімейного. Набираємо жовту фарбу, кінчик оранжевий, помаранчевий і проводимо спочатку найбільші мазочки до серединки. Я вам намалювала крапочку. Наступний мазок коротший, можна взяти фіолетовий колір на кінчик. Я візьму ще синій, щоб цибулька була яскрава і соковита. Пам'ятай, що завжди повинно бути два кольори, щоб у нас був гарний перехідний мазочок. Пензлик помили, витерли. Беремо піпеточку або ватну паличку, у мене піпеточка. Мочимо резиночку, фіолетову фарбу і зробимо фіолетові ромашечки. По колу ставимо пелюстки, добре натискаємо, щоб був відтиск і об'ємна була пелюсточка. Піпеточку миємо, витираємо, щоб вона була чиста і суха. Набираємо голубу фарбу і смородинки так само натискаємо по черзі, робимо ягідки, щоб вони були об'ємні. Помили, витерли піпетку. Ось така у нас вже гарна виходить робота. Будемо малювати з вами горобину. Ви можете малювати її пальчиком. Я візьму більшу піпеточку, вмочимо помаранчеву фарбу, резиночку, а ви пальчик вказівний, і ставимо ягідки всередині грони. Ставимо ягідки один коло одного всередині, щоб ягідка була об'ємна.
Пальчик помили, витерли. Розфарбували паличку, на якій тримається наша зірка, змішали коричневу фарбу з оранжевою. На зірки у нас знаходяться ще стрічки, їх також можна розфарбувати різним кольором за вашим бажанням в будь-якому порядку. Я почну з жовтого. Ось така у нас гарна святкова виходить зірочка. Ми можемо взяти піпеточку і поставити в ромашечках маленькі жовті цяточки, щоб у нас були серединки. Піпетку ми йому витираємо, у нас залишається ще намалювати маленькі травинки, або ви можете залишити так, як є робота, також буде дуже гарно і завершена. А я добавлю коло гілочок травичку пензликом з кошачої шерсті. Вітаю вас зі святами, дякую вам за вашу плідну роботу і увагу. До нових зустрічей!